Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас одне з найдовгоочікуваніших відео. Я знаю, що багато хто його чекав, я знаю, що багато кому воно потрібне. Ми поговоримо про мультиакаунти, а саме це вже буде шосте відео на моєму каналі на цю тему. В минулих я розповідав про те, як не спалити свою ферму і додати додаткові адреси, про те, як купляти верифікації, що вас не заскамили. Також було відео, як заробляти за допомогою мультиаків на Bybit і сам урок по мультиакаунтах. Ось тут в мене є такий список відтворень, ви бачили, я щойно натиснув. Тут є всі ці п'ять відео. Саме ось цей основний урок в мультиакаунтах, де я показував антидетект браузер, проксі і саму, так би мовити, базу цієї справи. Сьогодні також буде базове відео, я також базово покажу, що зараз найосновніше я використовую і як зараз правильно створити мультиакаунти за допомогою найкращих сервісів, на мою думку. В минулих відео я показував сервіс Spacy Proxy, я ним вже не користуюсь, показував я його ще більше півроку назад, ним я вже не користуюсь і майже всю свою ферму я перевів на нові проксі, які я сьогодні вам і покажу, і покажу, які я купляю. Частину своїх аккаунтів я почав переводити на інший антидетект браузер. Як ви знаєте, я користуюсь найбільше Dolphin, продовжую ним користуватись, це не є поганий сервіс. Я в подальшому можу сказати, що для новачків він і досі не є поганим і ним можна користуватись. Але якщо ви хочете займатися мультиаккаунтами, так би мовити, серйозно, робити їх десятками, п'ятдесят, сто аккаунтів в подальшому, то саме adspower, про який ми сьогодні поговоримо, це інший антидетект браузер, про який ніколи не було відео на моєму каналі, для вас підійде краще. Я сьогодні його розберу, покажу, як там створювати профілі і вставляти на них проксі. Також спеціально для цього відео я написав підтримку і adspower, і proxyseller для того, щоб нам дали хороший якийсь промокод, хорошу знижку для моїх підписників, щоб ви могли собі дешевше купляти проксі або дешевше купляти профілі в adspower. Я за все домовився, нам дали непогані знижки, і сьогодні я їх покажу, покажу промокоди, за якими ви можете їх отримати. Тому відео точно буде корисним і для тих, хто давно робить мультиаккаунти, і для тих, хто тільки починає розбиратись в цій сфері. Постараюсь все детально і досить коротко пояснити. Тому з вас, як завжди, лайк авансом, підписка, якщо досі не підписані. І так, давайте для початку коротко в двох словах розповім, що таке мультиаккаунти і чим вони вам можуть допомогти, чим ці знання можуть вам допомогти. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте, що більшість моїх відео є відеоінструкціями по різних акціях, про те, як заробити на Bybit ай ді о, як заробити на промоакціях Bybit, як заробити на промоакціях біржі O K X і інших платформах. Лише з'являється якась непогана темка, в якій я сам беру участь, яка мені зайшла, якій я бачу перспективу, тоді з'являється відео на цьому YouTube каналі. Так ось в цих відео я показую, як зробити ті чи інші дії і в кінцевому результаті отримати ту чи іншу нагороду. Але це все ми робимо з одного аккаунта, і подекуди наші шанси заробити є дуже малі, тому що є лотерея, а подекуди ми заробляємо там з одного аккаунта п'ятнадцять-п'ятдесят доларів. Це непогано, якщо ви є новачок, з одного аккаунта заробляти вже хоч щось, це є дуже добре. Але щоб заробляти більше, потрібно вже вивчати сферу мультиаків. Я з цього починав, я тут заробляв непогані перші кошти і зараз можу цим всім з вами ділитись. Давайте візьмемо до прикладу акцію, яка зовсім нещодавно відбувалась. Я робив про неї також відеоінструкцію. Це дві промоакції на біржі Bybit, де ми могли отримати тридцять плюс сорок доларів на аккаунт. Як ви бачите, в ось цій прев'юшці я це написав, і там я детально показував, як з одного аккаунта взяти участь в цих акціях на Bybit. Перенесемо з мій телеграм-канал. Буквально вчора за цю промоакцію, за одну з цих двох промоакцій прийшла нагорода, за іншу ще прийде через там тиждень, якщо я не помиляюсь. Я робив її з одного аккаунта, тому що в ці дні не було в мене вільного часу, щоб зробити мультиакаунти, загнати більше і в перспективі заробити більше. Але багато підписників виконали ці дії на більше аккаунтів і заробили більше. Все це ви можете почитати в коментарях. Так, звісно, багато кому не пощастило, це буває, хтось заробить неправильно, когось просто збрили, комусь не повезло. Є багато таких підводних каменів, які ви вже поступово будете дізнаватися. Але для початку вони вам не потрібні, для початку потрібно знати базову інформацію. І так, в першу чергу для мультиаккаунтів, для створення багатьох профілів на різних біржах нам потрібен антидетект браузер. В сьогоднішньому відео я поговорю про антидетект браузер adspower. На нього я вам залишаю посилання в описі. Посилання моє реферальне, яке буде з промокодом на знижку. Зараз далі покажу, як цей промокод вам буде діяти. Якщо ви досі ним не користуєтесь, проходьте простеньку реєстрацію, посилання, ще раз кажу, є в описі, електронна пошта, код підтвердження, пароль. Кожен знає, як це робити, навіть показувати не потрібно. Якщо ви такого елементарного не вмієте робити, навіть зареєструватись на сайті, то тут же взагалі потрібно думати, чи вам взагалі варто розбиратись в криптовалюті, тому що це є тут найпростіше і це потрібно знати. Зареєструвались, у вас одразу перекине на ось таку сторінку, тут же є мої профілі, справа там далі є мої проксі, їх показувати не буду. Вас їх спочатку, звісно, не буде, вам потрібно їх буде створювати, зараз я це покажу. Для початку в налаштуваннях можете перейти на українську мову, ось тут знизу в налаштуваннях, або ось тут справа зверху, де є ваш профіль, мова, ось тут є українська мова. Також одразу раджу в налаштуваннях профіля ось тут додати двохфакторну аутентифікацію. Я думаю, це також не потрібно показувати. Якщо ви маєте один аккаунт чи декілька на різних біржах, ви знаєте, що таке двохфакторна аутентифікація і як її встановляти. Скануєте ку ар код свого додатку в телефоні і додаєте цей код. Це заради безпеки. Після цього антидетект браузером я в самому браузері Google вже не користуюсь. Я собі його завантажую і так робити є саме правильно. Ось тут зверху у вас буде сторінка, в мене вона також є, ніби є оновлення. Ця сторінка в мене по якійсь помилці не відкривається, вроді би сьогодні лише відкривав, все було добре. Зараз тут щось вибиває, я з цим розберусь пізніше, щоб не затягувати відео, а для вас, я думаю, там все буде зрозуміло. У вас буде три сторінки, на який пристрій ви хочете скачати собі adspower. Це буде Windows, macOS і ще одна операційна система. Вибирайте, чи у вас Windows, чи у вас macOS. І завантажуєте все досить просто. Після цього, давайте я це все позакриваю, тут все, я думаю, зрозуміло. Після цього заходите на сам вже завантажений adspower Power і там входите по цих самих даних, що ви щойно зареєструвались. Я вже увійшов, і тут все виглядає практично так само. Можете собі по цих всіх сторінках попереходити, почитати, що тут є, і потрошки розібратися. Я вам зараз покажу найосновніше, базове, що ви маєте тут робити, що ви маєте тут знати. Коли ви завантажите, давайте перейдемо знову на ось цю сторінку, вам ей ді ес дасть безкоштовно п'ять профілів. Ви можете створити п'ять профілів, на п'ять профілів встановити проксі і ними безкоштовно користуватись, лише заплатити за проксі. До проксі ми також перейдемо. Щоб користуватись більшою кількістю профілів, їх вже потрібно купляти і платити за них раз на місяць або купляти їх на довший термін. ей ді ес є одним з найдешевших по купівлі профілів. Якщо ви будете купляти, наприклад, в Dolphin, вони там будуть дорожчі, але правда в Dolphin безкоштовних є десять, а тут п'ять. Так ось, які ціни? Щоб купити десять профілів на місяць, нам потрібно витратити п'ять крапка чотири долара. І тут собі можете на ось такій сторінці, також коли будете реєструватись, ви можете знайти на ціни і собі погортати, щоб подивитись, скільки це все приблизно коштує. Спочатку ми можемо купити десять профілів, потім п'ятдесят і сто. Можемо купляти на місяць, на квартал, на півроку або рік. Крім того, ви бачите, що зараз проходить велика знижка на сорок відсотків, ей ді ес профілі є дешевші, і зараз ви їх можете купити собі навіть з такою приємною знижкою. Але за моїм промокодом ви отримаєте ще більшу знижку, і вона буде діяти постійно, тому що ось цей розпродаж ей ді ес профілів у нас буде тривати тільки цього червня, наскільки я зрозумів, тому що тут зверху пише, а мій промокод буде діяти і надалі. І за ним у вас буде знижка сорок п'ять відсотків, якщо ви купляєте профілі на рік. Крім того, якщо ви купляєте на місяць, знижка буде двадцять відсотків, якщо купляєте на квартал на три місяці, знижка десять відсотків, якщо купляєте на півроку, знижка п'ятнадцять відсотків, якщо купляєте на рік, знижка сорок п'ять відсотків за моїм промокодом. Зараз покажу, як його задіяти, як він виглядає. Переходимо назад в adspower, натискаємо оплата. Бачите, що в мене на балансі є сто три долара і місячна оплата зараз в мене дев'ятнадцять доларів, це зі знижкою моєю. У мене є п'ятдесят доступних браузерів і використовую я зараз тридцять один. Далі ось тут справа є користувачі команди, це типу скільки цим профілем людей користується. Я можу бути власником цих профілів, власником цього ей ді adspower, але, наприклад, в мене є працівники, в мене є сто профілів, і я одному працівнику виділяю двадцять профілів, на яких він працює, виконує дії, які йому там сказав. Він має доступ лише до цих двадцяти профілів і більше до нічого він доступу не має. Це все можна в ей ді ес налаштувати, і це є досить корисно для тих, хто робить свою команду і працює не сам. Так ось, як можна скористуватись моїм промокодом? Ви для початку можете користуватись п'ятьма безкоштовними профілями, розібратись у всій цій сфері, чи вам це підходить, чи ви бачите тут заробіток. Тоді можете купляти собі більше профілів, встановляти більше проксі і працювати, так би мовити, вже більш масштабно. І тоді мій промокод вам допоможе. Натискаєте поновити, вибираю я, наприклад, термін. В мене зараз термін діє до тридцятого червня, це вже через декілька днів закінчиться.
І я вибираю, чи я хочу на тридцять днів продовжити, чи на дев'яносто, чи на вісімдесят, чи на триста шістдесят. Зараз сам adspower, як ви бачите, дає знижку сорок відсотків, це для всіх користувачів. Але у нас ще є мій промокод, я вам його закріплю в коментарях і також напишу вам тут на екрані. І як ви бачите, за ним знижка ще більша і економія буде цілих сто двадцять п'ять доларів, якщо я купляю п'ятдесят профілів на рік. п'ятдесят п'ять відсотків. Сума замовлення пише двісті двадцять вісім доларів, знижка п'ятдесят п'ять відсотків, сто двадцять п'ять доларів до оплати з балансу сто два долара. Давайте я вам наглядно покажу і це оплачу за свої кошти. Все, успіх, перезавантаження. І ось тут справа ви бачите, що мої п'ятдесят профілів будуть дійсні до двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого червня. Ще на рік я їх продовжив. За цим промокодом ви так само можете це робити на кількість профілів, яку бажаєте. Це зрозуміло, не будемо затягувати, перейдемо до створення самих профілів і до встановлення на них проксі. Переходимо на профіль, натискаємо створити новий профіль ось тут зверху, вибираємо йому назву, нехай це буде Міша один. Ви собі вписуєте назву, яку самі бажаєте, групу. Можете додати цей профіль в окрему групу, як я вже казав, для робітника створити профіль. Типу він буде мати доступ лише до нього. В майбутньому я, можливо, навіть по цьому зроблю окреме відео. Далі теги, це також собі за бажання робити як бажаєте. В мене, як бачите, є тег живий, це означає, що на цьому профілі є живий аккаунт Bybit, типу без мітки. Хто робить аккаунти Bybit, це знає. Теги це також не обов'язкове, але собі для заміток там собі можете щось писати. Далі Windows, macOS, тут в мене все за замовчуванням, браузер також за замовчуванням. Всі ці налаштування, що тут є, майже змінювати не потрібно, тільки потрібно вставити проксі. Зараз в мене є без проксі, натискаємо. Вибираю я завжди Socos п'ять, хоча можна і ейч ті ті пі, нехай буде так. Потрібно вже купляти самі проксі. Що таке проксі? Це в нас є інша ай пі-адреса. Ми вставляємо окремий проксі на окремий браузер, і коли ми будемо заходити на ту чи іншу біржу, на ту чи іншу платформу, вона не буде бачити, що це все робиться з одного комп'ютера, з одного ноутбука, а буде бачити різні ай пі-адреси. На одному профілі один ай пі-адрес, на іншому другий ай пі-адрес. Для цього потрібно купляти проксі, які самі по собі і є цим ай пі-адресом. Як я вже казав, колись я користувався сайтом Spacey Proxy, він почав погано працювати, багато проксі почали взагалі відлітати, не працювати на Bybit, навіть не можна було зайти на аккаунт, тому що писало країна, яка не підтримується. Вони міняли ці проксі, потім перестали навіть міняти без проблем, і треба було купляти нові. Тому я довгий час шукав різні проксі, багато сайтів пробував. Можливо, для вас і буде якийсь кращий. Я знаю, що багато в коментарях хто буде писати на свою думку кращі сайти, але особисто мені Proxyseller найбільше зайшов, найбільше подобається їхня підтримка, швидко відповідають, допомогли мені зі створенням цього відео, надали промокод для вас на знижку, будуть дешевші проксі для вас, якщо будете його використовувати. І в загальному вже більше двох місяців ними користуюсь, велику частину Bybit аккаунтів перевів на ці проксі і всім наразі задоволений. Звісно, з цими проксями я не гарантую, що там ви ніколи не, не отримаєте мітки на Bybit, тому що невідомо, за яким алгоритмом Bybit їх роздає, але в загальному проксі надійні. Все, Це зрозуміло, посилання на цей сайт я вам залишаю в описі, посилання моє партнерське, за ним реєструєтесь, також неважка реєстрація, як в принципі і на ей ді ес. Вставили пошту, вставили пароль, код з пошти. Після цього також в своєму профілі додасте двохфакторну аутентифікацію для безпеки, я це завжди раджу робити, і можете приступати до самої купівлі проксі. Є багато видів проксі, є ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі, і резидентські проксі, і мобільні. Резидентськими проксіями я не користувався, але знаю, що люди користуються, вони і непогані, але трохи дорожчі. А вам для початку, і сам, в принципі, такими і надалі користуюсь, це ай пі ві чотири. Вибираєте ай пі ві чотири, вибираєте країна, здебільшого це Україна, хоча, в принципі, якщо робите аккаунти Bybit, можна реєструвати і на іншу країну. Верифікація у вас буде України, а проксі, наприклад, польське. Я таке робив і ніяких санкцій за це не отримав, і, в принципі, аккаунти навіть з ліпшою статистикою були по мітках. Майте на увазі, що не завжди обов'язково, щоб країна верифікації на тій чи іншій біржі відповідала країні проксі. Але в загальному дев'яносто п'ять, напевно, моїх аккаунтів є на українських проксях, і це є краще, тому що не тільки Bybit ми абузимо, а й інші платформи. Вибираємо Україна, трохи я вже затягую це відео, буду швидше старатися розповідати, але в загальному стараюсь все докладно пояснювати. Можемо купити одну штуку, п'ять штук, десять штук, двадцять п'ять, в принципі навіть три можна купити, просто тут собі вписуєте. Просто як бачите по ціні, чим більше проксі ви за раз купляєте, тим дешевше будете платити за один проксі. Але з моїм промокодом ці проксі будуть у вас ще дешевші. Я куплю одну штуку, натискаю купити. Тут країна, тут мета використання, я вписую Bybit. Не знаю, на що це впливає, он хай так буде, Bybit, термін проксі місяць, можна купити до дванадцяти місяців від одного тижня. Давайте нехай буде один тиждень, тому що я на ньому все буду показувати, не буду на ньому працювати. На балансі в мене є двадцять п'ять доларів. Поповнюєте баланс досить просто через адресу. Якщо ви користуєтесь біржами, тут все через крипту поповнюється. З біржі в мережі Т Р Х двадцять поповнюєте ю ес ді ти. В ей ді adspower так само. Давайте я зайду в оплату, забув вам показати, натискаємо поповнити, вибираєте суму, яку бажаєте поповнити, мінімальна це двадцять, вибираєте мережу, вам дадуть адрес і ви маєте точну суму, яку вписали, яку вам пише, таку маєте поповнити. На proxyseller сайті так само. Після купівлі проксі ще вам покажу, як його поповнювати. Так, тут логін, пароль, галочка нехай буде, тут все правильно, все правильно, спосіб оплати, промокод. Зараз на екрані я вам також покажу мій промокод. Так само цей промокод я вам залишу в описі під цим відео. За ним ви будете отримувати знижку п'ятнадцять відсотків за купівлю кожного проксі. Натискаємо вставити, CryptoUK називається цей промокод, натискаємо сюди і бачимо, що він активований і одразу ціна за одну штуку проксі набагато стала меншою. Була там майже дев'яносто центів, стала сімдесят центів. На великій кількості проксі на довгий термін ви будете досить непогано економити з цим промокодом, тому собі його зберігайте, діліться з друзями, він є безстроковий і можна за ним економити. Натискаємо оформити замовлення. Нам вибиває ось така сторінка "дякую за оплату" і пише, що наш проксі буде активний через одну-три хвилини. Давайте, поки він буде активований, я покажу, як поповнювати тут баланс швидко. Для криптонів це не має бути ніякою проблемою. Ви вводите собі ось тут суму, яку хочете поповнити, нехай це буде двадцять п'ять доларів. Спосіб оплати ю ес ді ти, T R C двадцять я завжди використовую. Вас переносить на ось таку сторінку, вибираєте тут мережу, можна беп двадцять, вона буде дешевшою. І тут для вас є кю ар-код або адреса, на неї закидуєте ці двадцять п'ять ю ес ді ти, комісію враховуйте, щоб саме двадцять п'ять крапка нуль два ю ес ді ти сюди на проксі сервер зайшло, і ці кошти вам швидко зарахуються, і ви вже за них зможете купляти проксі. Це досить просто. Давайте вийду, не буду оплачувати. Заходжу в мої замовлення. Тут є всі мої проксі, з самого низу є проксі, які я щойно купив. Гортаю донизу, вибираю тут всі. Так, ось цей проксі я щойно купив, він буде дійсний до четвертого липня, ось тут пише. Після цього його треба буде продовжити або там поновити. Натискаю галочку на ньому, натискаю вивантажити. Тут вибираю ось це завжди, Socus п'ять, завантажити. Переходимо в adspower. Так само ви можете робити з більшою кількістю проксі. Натискаємо новий профіль. Я просто був вийшов, це я вже все вам показував. Тут вибираємо Socus п'ять, відкриваємо наш проксі. Ось він у нас є. Це є сам ай пі-адрес, потім порт іде, потім у нас логін і пароль. Між цим всім, між логіном, паролем і портом у нас є дві крапки. І все нам це потрібно окремо вставити. Спочатку беремо логін і вставляємо його сюди. Потім беремо порт, це є у нас п'ять цифр, без двох крапок все робимо і вставляємо сюди. Це все пише дуже просто. Тут є наша пошта, вона є в нас логіном, і вставляємо тут, де ім'я користувача. Далі пароль. Вставили, перевіряємо проксі, бачимо, що тест пройдено, є зелена адреса, ай пі-адреса співпадає з тою, що ми вставили, і місто нашого проксі Київ, хоча я в Києві не знаходжусь. Якщо це так, це є добре, можемо створювати наш профіль. Тут я завжди роблю новий відбиток пальця, типу інший комп'ютер. Ось тут змінюються дані, я не впевнений, що це дуже обов'язково робити, але я це роблю. Ви, в принципі, так само можете робити. Все в порядку, ми вставили, проксі працює, можемо його створювати. Натискаємо сюди. Так, бачимо, що тут мені щось потрібно встановити. Ага, я там зробив новий відбиток пальця, він в мене ще не встановлений. Типу інший браузер. Зачекаю трохи, щоб він створився. Цей браузер, що мені вибивала помилка, я завантажив. Це все досить швидко пройшло, можна відкривати профіль. Натискаю знову Open. І у нас відкривається той самий профіль, на якому ми вже можемо працювати, створювати окремий MetaMask, ще один свій Bybit, ще один свій Binance, O K X, BingX. Не знаю, всюди, де ви можете заробляти, всюди, де ви бачите перспективу заробітку, можете створювати на цих профілях і таким чином примножувати свій потенційний прибуток. Також можна перейти на сайт два ай пі і ще раз перевірити своє проксі, чи воно діє, чи вибиває той самий ай пі-адрес, на який ми купили. Як ви бачите, той самий ай пі-адрес, який я купляв, сто дев'ять починається, шістдесят вісім закінчується, місто Київ, і проксі наше працює, ай пі-адреса нашого браузера є іншою. За такими діями, за такою послідовністю ви можете створювати до ста профілів, а то і більше. Тут собі вже відкриваєте, бачите, це просто окремий браузер. Я вам показав базову і актуальну інформацію, як зараз можна створювати мультиакаунти, які сервіси я для цього використовую. Для початку цього вам хватає, в подальшому на моєму каналі будуть виходити ще актуальні відео, я буду показувати, які сервіси я використовую для того, щоб купляти акаунти соцмереж, А як я створюю аккаунти на тих чи інших біржах, я також показував в своїх минулих відео про мультиаккаунти, там ви це можете подивитись. Одне з моїх відео, як створювати додаткові адреси, буде для вас корисне. Також буде корисне відео, як купляти верифікації, що вас не заскамили. І в подальшому, ще раз таки кажу, будуть ще нові і актуальні відео. Від вас всього-навсього попрошу поставити лайк під цим відео, якщо воно було для вас корисним, написати коментар, щоб я побачив фідбек, і я буду старатись ще найближчим часом робити більше корисних відео для вас, такі як ви попросите, такі як будуть актуальні, все буду записувати. Не забувайте, що всі посилання, промокоди на знижки ви знайдете в описі. І також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу за тим же посиланням в описі. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.